Всім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні я відео починаю із наведення порядку на території. Бо за останній час, чесно кажучи, якось мало вдавалось приділити цьому уваги. Плюс на вихідних ми ще очікуємо гостей і хочу, щоб подвір'я і територія там, де ми будемо знаходитись, були максимально прибрані і гарні. Отож, я всю роботу розділила на декілька днів, бо роблю все тільки коли Льова спить. І ось так от потроху-потроху <laughs> зроблю все, що в мене було заплановано. Починаю я із косіння трави і потім буду трохи її підстригати, де газонокосилка не змогла покосити. Як на мене, то із покошеною травою і газоном територія завжди виглядає набагато опрятніше та гарніше. Поки косила ось тут от біля цього палісаднику, біля цієї клумби, побачила, що там дещо виросло. І що хочу показати. Дивіться, лот номер 1. Це гліцинія. І ось вона проросла із оцього зернятка, таблетки. Ми з чоловіком колись намагалися його <laughs> роздовбати, це зернятко, але воно виявилось дуже-дуже цупким і дуже твердим. Але ось, як бачите, такий росточок. Нам він не потрібен. <laughs> Зараз спитаю ще у подругу, кого є будинки, чи потрібно їм, але якщо ні, то залишати не буду. І лот номер 2. Це ось, дивіться, ліщина. Я по листю не зрозуміла, але ось дивіться, горішок ліщини, і з нього пішли які коріння. Ми так довго нашу першу ліщину намагалися посадити. Було у нас, мабуть, 3 спроби. Із четвертої ми посадили, це не та ліщина, це вже із садового центру, вона дуже просто прижилася. Але у нас така історія, хоча люди кажуть, що ліщина росте у них як бур'ян. Поки Льова заснув, я тут встигла покосити, а взагалі планів на сьогодні багато, зараз вам покажу. Ну, по-перше, буду займатися ось цією клумбою. На вихідних у нас, я вже казала, очікуються гості, тому хочу тут трохи причепурити вхід до нашої території. Хочу постригти гортензію. Я вже казала, що багато вона порослі дала, хочу, щоб квіточки були великі. І в планах у мене сьогодні трохи обрізати барбарис. Хочу обрізати його ось тут от збоку гілочки, які дуже вибиваються, бо незручно тут у нас ходити. Бачите, який він став такий розтрьопаний. І ще в планах у мене сьогодні причепурити трохи самшити, якщо встигну, і навколо рододендрона навести красу. Ви бачите, у нас декілька днів дощило трошки і почав густо рости бур'ян.
Вийшла у мене якось так, чесно кажучи, багатенько зрізала, навіть зрізала гілочки із бутонами, бо вони то всередину йшли, то вони такі були поганенькі, тоненькі. Вирішила залишити найкраще, ну, хоча шкода було, але що робити, я хочу, щоб як у минулому році у мене тут були великі-великі класні бутони. І далі починаю стригти барбарис. Він у нас не маленький, і коли ми його садили, то навіть не думали, який великий він може вирости. Було б, звичайно, зручніше стригти його електричним кущерізом, але я його не знайшла, тому використовую акумуляторні садові ножиці. Взагалі-то раніше я думала, навіщо стільки садової техніки люди купують і різного обладнання, але з часом зрозуміла, що це стає необхідністю і значно полегшує і життя, і роботи в саду. І коли бачиш, яке це все гарне виходить, то розумієш, що воно того варте. Ну що, Льова у мене поспав 40 хвилин, тому скільки встигла зробити. Гортензію підстригла. Ось тут, от бачите, як у мене тепер гарно і акуратно виглядає мій барбарис, ось така кулька з одної сторони. Ну, скільки встигла, іншу сторону, ось цю, що хотіла постригти, але то вже, може, вечором вийде і в мене буде можливість. Що хочу сказати, настригла ось гілочки. Я стригла у кроксах, і оці гілочки барбариса, вони з колючками, і вони протикають крокси. Тому майте на увазі, хто буде це робити вперше, або взагалі майте на увазі. Що хотіла вам ще показати, треба мені постригти троянду ось цю. До речі, вона у нас квітує, <laughs> одна квіточка, але дуже-дуже приємно. Хочу пообрізати ось ці, бачите, залишки від троянд. І ось ці гілочки, які вона ще попускала тут трошки, щоб вона теж виглядала акуратніше. А це ми вийшли вже ввечері на вулицю, і Льова попросився посидіти у візочку. А я тим часом змогла трошки постригти барбарис з іншої сторони. І ось такими маленькими кроками, мабуть, як і кожна мама, я кожен день рухаюсь у напрямку своєї мрії. Потрошку-потрошку йду до цілі.
У нас день номер 2. Вчора я трошки встигла ввечері достригти ось тут от барбарис. Виглядає трохи охайніше, але в принципі можна достригти ось так от іще, я думаю. Тут у мене все нормально. Далі, з іншої сторони, під мигдалем встигла трохи <laughs> прорвати бур'ян, трохи покосити. І сьогодні, зараз, планую зайнятися самшитами. На жаль, ми не знайшли кущеріз електричний, тому буду знову стригти садовими ножицями, але сподіваюся, що вдасться зробити <laughs> з цих кущиків щось більш-менш пристойне. Дивіться, як у нас розвалився один кущик, ось гілочки як вниз лежать. Це, мабуть, тому що у нас тут полюбляють лежати собаки. Тут холодок, земля дуже часто прохолодна, бо поливаю рододендрон і водичка стікає. Але я думаю, що я, мабуть, ці гілочки буду зрізати. Подивимось зараз. Ну що, показую результат. Ось так у мене вийшло, більш-менш нормально. Єдине, що я тут стою і бачу, що той самшит треба збоку трохи підстригти. Але то таке зараз зроблю. Тут я теж трохи прибрала біля мого рододендрону, підпушила землю. Ось так от дві мої кульки самшитів виглядають. Я задоволена. Звичайно, що електричним кущерізом було б значно, просто значно швидше, але, в принципі, садовими ножицями теж справилася. Треба буде все ж таки кущеріз колись купити. Ми вирішили залишити собі ось цього вуханя. У нас зараз залишилось двоє цуценят, і цього ми собі залишимо. Це хлопчик, він буде невисокий. От скажіть, на кого він вам схожий? Як би ви його назвали? У нас є декілька варіантів, але ми ніяк не можемо дійти згоди. Я думала його назвати Данте або Умка. Але Умка то ж білий ведмідь, а він у нас такий різнокольоровий. Але Данте не подобається чоловіку. І от скажіть, на кого він вам схожий? Як би ви його назвали?
Поки не сховала свій електричний кущеріз, хочу ось постригти гліцинію. Пам'ятаєте, нещодавно зовсім я її стригла, мені здається, що менше місяця тому, але вона вже все попускала, бачите, ось такі свої гілочки. Я їх буду обрізати. І ще плюс хочу зрізати, якщо встигну, і Льова не прокинеться, ось цю поросль у груші. Бачите теж, як багато наш метал, який ми ніяк не здамо. І потім буду трохи розчищати, приводити до ладу ось тут от. Льовушка прокинувся, я ледь встигла тут все доробити, тільки не дозамітала. Але дивіться, все вже виглядає ось так от, більш пристойно, більш гарно. Єдине що, хотіла сьогодні ще у ялівці повиривати ось цю траву зсередини, але я не встигла, тому трохи пізніше, може, це і зроблю. Ялівцю тут нашому щось не дуже гарно, як бачите. Не знаю, я його і удобрюю, і поливаю, але щось не те. Можливо, треба пересаджувати, але він дуже великий тут, метра два точно є ось так от. Не знаю, чи буду робити це чи ні, подивимось. Але йому періодично стає нормально, а в якісь моменти, бачите, він у нас ось так от себе поганенько почуває. Щось треба буде придумати з ним. А це кадри із нашої раптової поїздки в басейн в той же день. Не планувала її заздалегідь, але тим і краще. Називається це місце Філдхаус і знаходиться воно у передмісті Дніпра. В принципі, поїздкою ми залишилися задоволені, я думаю, що колись іще туди поїдемо.
Приїхали ми сьогодні дуже раптово і незаплановано у Філдхаус. Це така зона відпочинку, територія у передмісті Дніпра. Їхали ми спеціально у басейн, бо хотіли побути у басейні із Льовою. Це наш перший такий досвід відпочинку із дитиною і, скажу вам, дуже цікавий. Трошки показала вам територію. Зараз ми знаходимося на дитячому майданчику. Була дуже приємно вражена, бо на сайті у них не бачила цієї зони і думала, що на території для дітей є тільки лягушатник. Ось такий тут майданчик. Він невеличкий, але, в принципі, основне те, що дітям цікаве, тут є. На землю насипан пісок і резинова крошка. До речі, дуже, мені здається, зручно.
Такі рідкі і тому такі цінні моменти, коли ми всією сім'єю виїжджаємо на відпочинок. Дуже хочеться, щоб ці моменти у нас були частіше. Дякую, що провели цей час зі мною, що додивились це відео до кінця. І до наступних зустрічей. Всім па-па!